Водій ешелону смерті – так назвав пневмонію відомий вчений XIX століття професор Вільям Ослер. В наш час пневмонія залишається однією із найчастіших причин смерті дітей та літніх людей. За рік реєструється близько 450 мільйонів випадків пневмонії, причому чоловіки на 30% частіше хворіють, ніж жінки. Сьогодні будемо говорити про це грізне захворювання та про те, як від нього уберегтися. Прийнято вважати, що людина може обходитись без повітря від 5 до 7 хвилин. Без живлення киснем в клітинах мозку відбуваються безповоротні зміни, які призводять до смерті. Легені, які постачають нам кисень, найбільший орган в людському тілі. Їх площа дорівнює приблизно сотні квадратних метрів, а площа альвеол в легенях майже в 50 разів перевищує загальну площу тіла людини. В середньому доросла людина за хвилину вдихає біля 6-8 літрів повітря. Але навіть після глибокого видиху повітря в легенях все ж лишається. Під час кожного вдиху ми вживаємо лише 5% кисню, що потрапляє в легені, а інший видихаємо назовні. Окрім дихання, легені виконують ще й інші функції. Саме вони дають нам можливість говорити, випускаючи повітря через гортань, де розташовані голосові зв'язки. Також легені виділяють у бронхіальний секрет імуноглобулін А та антимікробні з'єднання, які захищають організм від респіраторних інфекцій. Легені є амортизатором для серця та служать резервуаром крові, яка при кровотечі може бути викинута у кровоносну систему. Легені можна натренувати, як м'язи. Деякі люди вміють надовго затримувати дихання. Дайвер із Хорватії Будимир Шобат навіть поставив світовий рекорд – 24 хвилини та 11 секунд протримався під водою, затримавши дихання. Фрідайвери вчаться цьому роками. Говорять, у них навіть змінюється фізіологія. Кисень в організмі повільніше перетворюється на вуглекислий газ. Легені людини вразливі перед холодним чи забрудненим повітрям, яке легко може стати причиною хвороби. А городяни, які проживають у мегаполісах чи екологічно неблагополучних містах, вдвічі частіше хворіють на легеневі захворювання, ніж жителі сільської місцевості. Щороку від пневмонії потерпає 7% населення планети, 4 мільйони помирають. Вчені говорять про понад сотню виявлених збудників запалення легень. Втім, лише декілька з них спричинюють більшість випадків пневмонії. І навіть із самим цим терміном є певна плутанина. Занадто багато чинників можуть стати причиною запалення легенів.
Давайте так, є два поняття. Просто пневмонія, яку всі чули, всі знають, і пояснювати не потрібно. Є інше поняття – це пневмоніт.
От коли ми кажемо пневмонія, то під цим маємо на увазі, що це інфекційне захворювання дихальних шляхів, при яких йде порушення з боку легенів. І саме визначення каже, що це гостре інфекційне захворювання нижніх дихальних шляхів з ураженням легеневої тканини. Тобто причиною завжди виступає інфекційний агент. Це можуть бути бактерії, вірусна інфекція, грибки, найпростіші мікроорганізми. Пневмоніти, історія трохи інша. Пневмоніти – це запальні зміни в легеневій тканині, які можуть бути обумовлені реакцією імунної системи, наприклад, на вторгнення тієї ж вірусної інфекції.
Серед основних симптомів пневмонії у дорослих розрізняють кашель, спочатку сухий, згодом вологий, з виділенням слизу та гнійного мокротиння, біль в області грудей, затяжний період вірусного чи застудного захворювання, різке підвищення температури до 39-40 градусів та неефективність жарознижувальних препаратів. При атиповій пневмонії температура коливається в межах 37,1-37,5 градусів. Також розрізняють задишку, блідість обличчя, слабкість всього організму, підвищену пітливість, лихоманку, знижений апетит. У дітей, крім цих симптомів, може спостерігатися примхлива та плаксива поведінка, посиніння губ та нігтів, млявість та апатія, безсоння, повна втрата апетиту.
Запалення в легенях, воно виглядає, ну, як на шкірі, от можна подивитися, що колись запалюється шкіра, до прикладу, там ми поранилися навколо таке червоненьке запалення, але, звісно, там інші клітини, але, в принципі, запалення той самий. Іде набряк, і через це легені стають гірше дихати. Частіше всього це стрімкий перебіг. Не завжди, коли людина кашляє 2-3 тижні, це обов'язково стрімка пневмонія. Скоріше за все, що це може бути бронхіт, який минає сам собою, не потрібно там одразу чимось дихати і так далі, тільки за призначенням лікаря приймати препарати. Можливо, це як затікання слизу з носоглотки, так, і вона потрапляє на голосові зв'язочки, потрапляє в горло і тим самим
Носа. Подразнює там оце все, да?
подразнює, так, викликає кашель. Тому так, не кожен кашель – це пневмонія, і обов'язково потрібно прийти, щоб вас оглянув лікар, і тільки тоді приймати препарати.
В залежності від того, які мікроорганізми викликали цю пневмонію, клініка може дуже відрізнятися. Може також впливати на симптоми сам стан людини. Це Вік, наприклад, людина старше 50 років, в неї вже реактивність організму буде інша. Якщо ми кажемо про наявність патології, такої як цукровий діабет, серцево-судинна патологія, вони можуть, сама пневмонія може протікати під маскою загострення цих хронічних захворювань. Тобто не може бути відсутня температура, кашель, наприклад. Ну, людина або якісь болі в серці, декомпенсація стану підвищення артеріального тиску, когось це так, або да, починають фіксувати, що цукровий діабет втрачає якби якусь, да, декомпенсація, і тоді, якщо немає якихось інших причин, потрібно дивитися, чи немає дійсно там такої проблеми, як пневмонія.
Компенсацію, да, оцю? Тобто людина може навіть не знати, що вона захворіла, да, що в неї проблема з легенями.
Так, так.
Хвороба небезпечна, те, що часто помирають, ну тут можна дискутувати. Якщо говорити, до прикладу, пневмонії, які викликалися вірусом COVID-19, від того, що люди призначали самі собі будь-що, скуповували всі полиці, особливо коли це було, вірус був вкрай небезпечним, то, звісно, на той момент смертність була дуже висока. Якщо говорити про бактеріальну пневмонію, ну, зараз смертність трошки виросла, і навіть більше не смертність, а ускладнення від пневмонії вони виросли. Це через те, що пацієнти самі собі призначають антибіотики за порадою сусідок, за порадою фармацевтів, кого завгодно. Не хочу зараз когось конкретного звинувачувати, але не лікаря, і без огляду. І через це виховується у цих бактерій стійкість до антибіотику, він не діє. І, звісно, ми отримуємо пневмонії, які ми не можемо вилікувати за стандартом. Тобто нам доводиться призначати 2-3 антибіотика, і це дуже негативно впливає на здоров'я пацієнта.
У нас кожним роком зростає резистентність, тобто несприятливість мікроорганізмів до антибіотиків. Це не тільки проблема України, це загальносвітова проблема. В нашій країні ще це пов'язано з тим, що антибіотики продаються наліво-направо, не регулюються. Да, зараз є спроби держави якось це налагодити через рецепти, але поки реалії інші.
І люди часто, напевне, самі п'ють антибіотики, коли треба і коли не треба, да?
Певно, так. Причому будь-які симптоми респіраторної інфекції розцінюються як сигнал до початку прийому антибіотиків.
А вони можуть бути зовсім неефективними, да? Якщо це віруси, там, наприклад.
Так.
Да?
Так, статистика показує, що у людини, яка захворіла на гостру респіраторну вірусну інфекцію, це може бути і ковід, це може бути інші вірусні інфекції. Приєднання бактеріальної флори відбувається в невеликому відсотку випадків.
Угу.
Звісно, коли ми кажемо про людину з коморбідною патологією, цукровий діабет, серцево-судинні, онкологія і багато, то ці ризики вони зростають, але все одно не настільки високі.
Угу. Угу. Тобто людина в результаті отримує не лікування, а отримує те, що її організм просто пристосовується до антибіотиків, і коли вони будуть потрібні, вони стануть неефективними, так?
Да, получається, що людина, вона цей антибіотик пропила або проколола, і фактично цей антибіотик для неї вже неефективний і закритий на довгий час.
Можу сказати так, що лікування пневмонії – це тільки прерогатива лікарів. Не потрібно призначати собі при кашлі одразу антибіотики, якісь протикашльові засоби і так далі, тому що більшість з них продукують мокротиння. Ви можете просто прийняти антибіотик, коли там вірусна природа захворювання, антибіотик на вірусні дії. А організм ви вже свій, скажімо так, навантажили цим. І потім, окрім того, що організм займався тим, щоб лікувати своє захворювання, тому що більшість вірусних пневмоній, вони минають самі собою, і треба лікувати лише симптоматику, тобто допомагати організму самовиліковуватися.
Угу.
Звісно, це парацетамол, це рясне пиття, це при грипі, наприклад, може бути препарат озельтамівір, який ми призначаємо, він є в протоколах і так далі. Але просто якісь противірусні препарати, які не мають якоїсь дії, або антибіотики при вірусній пневмонії також призначати не можна. Але пацієнти дуже бояться її і через то скуповують це, приймають все.
Ну, можливо, і бояться через те, що, я не знаю, довгий час там старше покоління, яке жило, завжди знало, що пневмонія – це щось надзвичайно страшне і надзвичайно небезпечне. І, можливо, зараз просто нові покоління ліків, які по-іншому лікують.
Так.
От, а страх отой він залишився, правда?
Абсолютно вірно. Якщо раніше антибіотики були більшість, це внутрішньом'язово, потрібно було обов'язково лягати в лікарню, госпіталізуватися, лікуватися у відділенні. Але якщо навіть це амбулаторно, то обов'язково це ін'єкції препаратів.
Угу.
Зараз дуже багато таблетованих форм, не потрібно лізти там голкою і робити ще більше проблем абсцесів і так далі у сідницях, якщо це внутрішньом'язове введення і так далі. Якщо ми можемо просто прийняти таблетку, вона буде діяти точно так само ефективно. Але знову ж таки, це можна визначити на прийомі. Ну, до прикладу, я багато кажу на прийомі, на прийом. Якщо людина приходить, я підозрюю бактеріальну пневмонію, одразу призначається антибіотик, виписується електронний рецепт, немає ніяких проблем, людина отримує лікування, ми призначаємо повторну явку через 48 годин, я знову прослуховую пацієнта, оцінюю його стан. Також обов'язково, якщо я підозрюю пневмонію, я призначаю рентгенографію легень. На рентгені частіше такі пневмонії, як там грип, до прикладу, ковід також не завжди був, можна було побачити його, але пацієнти, коли приносили результати, до прикладу, при COVID плюс тесті і результати рентгену, що там є пневмонія, вони одразу давайте антибіотик. Я пояснювала, що наразі антибіотик не показаний, тому що це ковідна пневмонія. Не кожна пневмонія лікується антибіотиком. І пацієнту через острах, через оце все дуже важко було це все пояснити. І також призначаю аналізи, якщо я підозрюю, що тут може бути вірусна пневмонія, щоб пояснити пацієнту, що нам антибіотик ще не потрібен. Коли пацієнт просто пішов в аптеку, купив препарат, самостійно його приймає, потім приходить і каже, мені нічого не допомагає, ось скільки всього пропив. Це дуже погана ситуація, тому що ми вже працюємо не просто з пневмонією, а ще й з ускладненням, які виникли через прийом ліків безконтрольованих. І інша справа, коли я кажу пацієнту, що вам треба зробити так, приймати препарати таким чином і оцінити свій стан. Навіть рекомендую нотувати, що у вас було там протягом дня, тому що це забувається, коли ти хворієш, ти не можеш згадати все, що з тобою було, нотувати температуру, нотувати сатурацію. І тоді оце відповідальне ставлення до лікування, це дуже круто, таким пацієнтам честь і хвала.
Серйозними ускладненнями пневмонії можуть бути абсцес та гангрена легень, плеврит, емпієма плеври, обструкція, гостра дихальна недостатність, ендокардит, перикардит, менінгіт, набряк легень, сепсис. Також після пневмонії майже у кожного пацієнта з'являються рубці на легенях. Чи можна себе захистити, чи це просто, в принципі, загальна профілактика, як при будь-яких там інфекційних захворюваннях, да? Якесь укріплення організму, можливо, загальне, я не знаю.
В куті всіх захворювань, по суті діла, і в тому числі інфекційних, я скажу так, у нас стоїть який стан імунної системи, так?
Якщо ми кажемо про загальні якісь рекомендації, то перше, що я хотів би, все ж таки, що у нас є на сьогоднішній день, це можливість вакцинуватися. Це, як вже багато хто, вакцинація від ковіду, вакцинація щорічна від грипу. Ефективність, вона ж доведена. Коли трапляються пневмонії, наприклад, у дітей чи у людей вже більш зрілого віку, після 50 років, можна розглядати антипневмококову вакцину, і вона, принаймні, убереже людину від якихось важких проблем. Важкого пневмонія, вона, так сказати, від захворювання від пневмонією ніяка вакцина, вона 100% не може захистити, але від важкого протікання однозначно.
Угу. І це треба вакцинуватися кожен рік, да, по суті? Чи кожен сезон?
Антипневмококові вакцини, вони більш тривалої дії. То дивляться по показам, що вона ще дуже не дешева. Держава ці вакцини не закладено, щоб люди могли безкоштовно і доступно вакцинуватися. А протигрипозні вакцини, вони також йдуть за власний кошт, але це щорічно, тому що імунна відповідь, вона не буде такою тривалою.
Для дорослих і також для дітей з 6 місяців ми можемо робити вакцинацію від грипу. Зараз вона наявна, можна, ніяких проблем, ніяких ускладнень немає. Я собі робила. Максимум це боліла рука, ну десь годин 12, мабуть. Ну, це місце саме, не вся рука, а місце введення безпосередньо.
Угу. Угу.
Це специфічна профілактика, яку ми можемо використовувати. Якщо ми говоримо про неспецифічну, тому що, до прикладу, у дорослих ми не маємо такого широкого спектру вакцинації. Ну, по-перше, якщо людина захворіла, їй треба переміститися там до лікаря і так далі, це треба ходити в масці. Зараз ви бачите когось в масках, я не дуже.
Угу. Ну, дуже рідко, дуже-дуже рідко, да.
Вкрай, вкрай рідко. Люди виснажені всіми цими перипетіями, і маски тільки дозволив час, вони всі їх зняли.
Угу.
А це дуже недобре. Обов'язково мити руки при потребі, коли ви там були у громадському транспорті, обробляти антисептиком, якщо у вас є.
Угу.
Якщо ви хворієте, максимально себе помістити вдома і самоізолюватися, щоб не бути збудником для інших людей. В принципі, це і все. Провітрювати приміщення. Якщо ви, до прикладу, на роботі, то не сидіть в дуже теплому приміщенні, повинна бути температура 20-22 градуси і повинна бути постійна вентиляція.
Говорять, захворюваність на пневмонію залежить від багатьох чинників: від рівня життя, від соціального та сімейного стану, від умов праці та якихось шкідливих звичок, від контактів із хворими людьми чи тваринами, від подорожей, географічного розповсюдження збудників і навіть від якихось індивідуальних особливостей людини. Проте, попри все, цю грізну недугу можна подолати, якщо лікувати її належним чином. Бережіть себе, вчасно звертайтесь по допомогу і ходіть здорові.